Це відео є продовженням до попереднього, згідно яких будуємо макет сторінки застосунку новин. Ну і наступним кроком добре було створити якусь кнопочку для переходу на повноцінну новину, скажімо так, з короткого опису на повноцінну новину. Ну і можна створити декількома шляхами, зрозуміло, що створимо декількома і тим самим відмітимо найоптимальніше. Значить, добре, створили кнопочку, далі пишемо на ній, відповідно, що нам потрібно, читати далі для прикладу, так. І давайте скопіюємо це. Ось, бачите, ми натиснули Ctrl-C, Ctrl-V, і тим самим у нас вже є і скопійовано, і тут же в структурі, бачите, в нас вже є. Тепер, крім цього, ми можемо натиснути кнопочку Alt і дублювати. От бачите, і в нас скільки з'явилося копій. Тепер, перший випадок. От у нас є наче кнопочка, да? Але зрозуміло, що, дивіться, вони незалежні між собою об'єкти, їх треба зробити залежними. Як це можемо зробити? Ну, перше, що ми можемо зробити, для прикладу, це групування. Далі ми можемо створити фрейм. Так? Ось, бачите, воно вже тут все створюється відповідно. Так. І третє, ми можемо додати автоматичний layout. Це той же самий фрейм, просто, скажімо, з додатковими властивостями. Зараз розглянемо різницю. Дивіться, ну, якщо говорити простими словами, не вдаватися, будете робити макети, дизайни, будете розбиратися більш глибше на, скажімо, на практиці. Але простими словами, групування це перша можливість організації елементів, групування для перенесення, але вона дає більше гнучкості і менше контролю та управління елементами, що знаходяться всередині. Далі фрейм — це більше контролю, зрозуміло, що чим група. Для прикладу, у нас вже тут є от clip content, що дозволяє, для прикладу, обрізати, ну, як мінімум, просте таке ж зразу, що видно тут. Далі у нас тут є, що в нас є в фреймі Layout Grid, що немає в групі, ну і ще є властивості, які вже більш детально треба розбиратися. Далі, що говорити про автоматичний layout? Тут вже дуже багато, тут вже у нас є відступи, це вже відступи між елементами всередині, вирівнювання, позиціонування в стовпчик чи в рядок може бути. Для прикладу, що ми можемо зробити? Давайте спочатку зробимо не фіксовані розміри, а ось такого плану, Hug Contents. І дивіться, що ми зробимо. Для прикладу, бачите, ми набираємо текст і вже фрейм відповідно до цього розширюється. Що не можна зробити в звичайному фреймі. Ми вже це бачили, я ще раз переконаю вас і наберу.
Далі. Ну, як мінімум, перше, що приходить, скажімо так, з розумінням того, яка різниця між ними. Давайте видалимо ці всі три. Ну, а найпростішим варіантом взагалі створення без цих прямокутників і тому подібне, просто пишемо текст, читати далі. І на основі цього тексту натискаємо Shift-A, що в принципі і створює фрейм. Далі, з допомогою властивостей, знову ж таки, ми можемо задавати наповнення, відступи. Бачите? Давайте трошки ще заокруглимо цю кнопочку. Ось так. І підтягнемо її вверх. Ну, а тепер, як бачите, у нас є отут структура, але, як на мене, не зовсім все зрозуміло, і вам не буде, напевно, зрозуміло, якщо ви комусь це покажете, і їм буде незрозуміло, і вам буде незрозуміло. Тому ці всі речі добре би було об'єднувати, як мінімум для розуміння. Так. Тепер оцю новину всю я теж хочу об'єднати. Давайте об'єднаємо її і створимо автоматичний layout. Тепер назвемо це новина 1. Новина 1. Так. Добре, тепер у нас це є автоматичний layout. Дивимося, ну, по-перше, які у нас тут розміри, що у нас тут є. Зрозуміло, що дивіться, коли я захочу розширити наш текст, ну, при розробці дизайну, при розробці макету, зрозуміло, що воно все автоматично відловлюється, нам не треба вручну все перетягувати, масштабувати. Добре. Далі. Що ми можемо тут зробити, що б я хотів зробити? Це для цієї новини. Ну, давайте от глянемо це значення. Дивіться, бачите, це є відступи між цими блоками. Поставимо його кратне 4, хай буде 8. А, ще один момент. Коли я натискаю Shift і от так роблю, збільшую. Це я збільшую зараз в даному випадку стрілочками вверх та вниз.
То збільшується, зменшує на 10. Ну, можна безпосередньо прописати значення. І інші у нас падінги, відступи, відповідно, внутрішні. Так, добре. Тепер у нас є новина, але одна новина. Давайте зробимо ще одну новину. Продублюємо її. Так. Продублювали її. Трішки перенесемо нижче. Як бачите, Figma в даному плані це все фіксує. І у нас була новина 1, а це вже новина 2. Так. Ось так. Добре. У нас є дві новині. Тепер, що ще хотілося би вам відмітити до цього всього вступного. Вибір шрифтів. Вибір шрифтів є досить великий, і зрозуміло, що на всі потреби. Єдиний момент, що варто відмітити, це, дивлячись, є шрифти, які мають тільки латиничні символи. Здебільшого, можливо, є і такі ж тільки кириличні, але здебільшого це в таких випадках буває, тому якщо ви розробляєте дизайн для, скажімо так, для застосунку, який, можливо, буде мати переклад український, скажімо так, то це слід відмітити. Далі ще один момент. У нас є ось такий тут менюшки Snap to Fixed Grid. Давайте. І тут видно, бачите, у нас фіксовані розміри 353 на 336. Давайте заберемо це і спробуємо змінити. Так, зараз, секундочку. Або цю кнопочку. Хотів вам продемонструвати. Давайте краще я тоді тут нижче візьму. Бачите, я зараз порозтягую це все.
Так. Дивіться, бачите, от дробове. Це я хотів, в принципі, вам показати. Бачите? Що іноді, ну дуже зрідка, але іноді треба, скажімо так, дизайнити, моделювати з точними сотими. І для дизайну взагалі, далі для розробки це погана практика, але іноді це потрібно. Тому у нас є така опція тут, і, в принципі, щоб ви це розуміли. Далі наступний момент. Тепер у нас є, відповідно, прямокутники для того, щоб встановити туди фотографію. Можете шукати в інтернеті, чи у вас є якісь певні фотографії на диску, а можна скористатися плагіном. Так. Так, використаємо цей плагін. Run. Так. Nature. Ну, от бачите, у нас вже є тут. Відмітили ми би дві зразу, то було б в двох місцях. Так, стоп. Так, добре. Як бачите, це є. Ну, можемо, в принципі, ці картиночки трохи задати ще для них деякі властивості, як мінімум скруглення, якщо нам це потрібно. Далі ви натискаєте цю кнопочку "Презентувати". От, бачите. І ви вже бачите, як буде виглядати ваш застосунок, сторінка вашого застосунку на тому ж фреймі, на тому екрані, який ви вибрали. Далі, передаючи це команді, чи клієнту, чи розробнику, зручно ще користуватися такими, скажімо так, повідомленнями, які дозволяють контролювати роботу, процес роботи, підказки і інші моменти.
Коментарями. Такими. В принципі, це все. Зрозуміло, що це дуже коротко, дуже мало. В наступних відео постараємося говорити про створення стилів. Відповідно, ну, зараз стилі ми задавали для елементів, але ми можемо задавати безпосередньо класи стилів, які ми можемо застосовувати до тих чи інших елементів. Ми можемо створити компоненти, ми створимо анімації, прототипи. Дякую за увагу, до наступних відео.